Друзі, всім привіт! Мене звати Sofi Mishel, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я би хотіла провести цей день разом. У мене сьогодні просто день під назвою «Встигнути все», але саме такі дні я найбільше обожнюю, тому що мені дуже подобається бути в постійному русі, багато чого робити. Знаєте, рух породжує рух, і я от так само, енергія породжує енергію в моєму випадку, тому коли я багато чого роблю, охоплюю різні сфери, я почуваюся максимально щасливою, і сьогодні у мене будуть охоплені усі сфери. І робота, і навчання сьогодні, і робота зі стилістом, я вам детальніше про це розкажу. Окрім цього, сьогодні я здійсню свою маленьку мрію, точніше закрию давній гештальт. Також у мене сьогодні цікава зустріч. І в кінці дня на мене чекає просто моя любов. Я йду на б'юті-процедури, в спа-студію, на капсулу та на масаж. Отже, день сьогодні має бути цікавий, тому залишайтеся зі мною і давайте почнемо.
Взагалі, мій день сьогодні почався з індивідуального тренування, і наразі у мене три постійні індивідуальні дівчинки. Наприклад, до Нового року, в період з вересня по грудень, у мене було їх шість чи сім на постійній основі. Але зараз я м- вирішила, що для мене пріоритет трошки інший, я залишаю дівчат. Це моя стабільність, це мої <laughs> діти, я не знаю, як це назвати. Але все ж таки я не хочу так втомлюватися, як я втомлювалася до цього, бо все ж таки там по чотири-п'ять індивідуальних тренувань на день для мене це важко, і я розумію, що я в цей час можу зробити щось більш корисне для себе в плані те, що потім мене в довготривалій перспективі приведе до більшого результату. Тому зараз у мене десь одне-два індивідуальних тренування на день, і я так себе почуваю просто супер, і більше трьох на день індивідуальних я не братиму точно. І, до речі, я на цих вихідних проходила навчання з пілатесу, пройшла перший модуль. Це було дуже класне ґрунтовне навчання, три дні, такі, знаєте, прям інтенсив, було чотири години теорії і дванадцять годин практики. Я дуже задоволена, і елементи пілатесу я, в принципі, доволі давно використовую в своїх комплексах тренувань, але тепер я ще більше заглиблююся в цю тему, бо пілатес – це ще більше про здоров'я, ніж фітнес, тому мені прям це дуже цікаво, і я тепер все частіше буду елементи пілатесу включати в тренування.
На початку відео я вам сказала, що також я почала працювати зі стилістом, це правда. Вже два з половиною тижні я працюю зі стилістом, мені розробляли карту стилю та капсулу. І насправді це неймовірно цікаво. От якраз сьогодні у нас був останній зідзвон на дві години. І Даша, моя стилістка, боже, дівчата, ви не даєте мені зняти відео, що таке? Вони просто хочуть теж бути в центрі уваги. А Даша мені, по-перше, все дуже детально роз'яснила, там, по типу фігури, як це все підбирається, тип обличчя, вирізи. Прям, знаєте, у мене ніби був якийсь урок такий цікавий чи курс. Потім ось, оце мені дуже сподобалось. Вона розробила м, таку дошку візуалізації, мудборд саме по мені, от як вона мене асоціює, і мені здається, що це дуже прям в точку, мені сильно відгукується.
Мій головний запит взагалі він був в тому, щоб мій дуже спортивний стиль збалансувати, зробити його більш жіночним, більш елегантним, додавати туди більш якісь класичні елементи, тому що Через те, що у мене просто нема сил, енергії, натхнення, я завжди одягаюсь спортивно, бо для мене в першу чергу важливим є комфорт. Але я люблю такі елегантні casual образи, і мені от мій головний запит полягав саме в цьому. І Даша мені запропонувала багато різних... О, ось це я їй надсилала, які мені подобаються образи. І далі Даша почала розробляти мені капсулу. Це виглядає дуже зручно, і я вже хочу купувати речі, от, тому що тут, окрім капсули, ще шопінг-лісти, тобто я прям можу купити речі, які тут є. І насправді я прям сильно задоволена цією послугою. Я ніколи до цього не думала, наскільки це полегшує життя. І от одразу сьогодні після зідзвону я прям почала думати, що я можу зробити вже з речима, які у мене є, як я можу їх поєднати. Це дуже класно, тому якщо вам потрібен буде контактик класного стиліста, пишіть мені в інстаграм, я з вами поділюся від щирого серця. Ви бачите цю щасливу людину. Я маю вам розказати. Отже, історія буде не дуже довга, але мені треба почати спочатку. Я навчалася в школі з нахилом на мови, і окрім англійської, ми ще вивчали французьку. Там по рокам воно розподілялося, хтось французьку, хтось німецьку. Я вивчала французьку, і у мене вивчення французької почалося з п'ятого класу. І от з п'ятого класу у мене була дуже крута вчителька в школі. Вона була, знаєте, от баланс, вона була в міру строга, при цьому вона закохувала в свій предмет, і з нею мову вчили, і найголовніше знали всі, і мені, в принципі, французька дуже подобалася. Я завжди вчила. Коротше, я прям була натхненна. Потім стався карантин, дев'ятий клас, і воно так співпало, що вона пішла в декрет, і все. І до свого одинадцятого класу, тобто з дев'ятого по одинадцятий мову я вже не вчила. І я постійно через це засмучувалась, бо я знала її доволі добре. І якби я продовжила хоча б до одинадцятого вивчати, я би мала там чіткий бе один, якого мені було б достатньо для того, щоб от знати цю французьку. Проте так склалося, як не гадалося, і е, ви не повірите, але справді от після закінчення школи я постійно думала про те, що я би хотіла повчити французьку, я би хотіла взяти репетитора, понавчатися, тому що у мене ніби не закритий гештальт. Ось, але зрозуміло, що це не в пріоритеті. Постійно універи, там робота, тут, ну, логічніше вже, якщо і займатися, то англійською. Я починала займатися англійською, до французької не було й діла. Але до моменту, поки ми тиждень тому не прийшли з моїми однокласниками, точніше, з частиною моїх однокласників, які залишилися в Україні, привітати нашу класну керівницю з днем народження. І ми сиділи з нею, говорили і питали її про вчителів, кого ми знаємо, хто залишився або навпаки пішов зі школи. І я знала, що, що викладачка Юлія Федорівна, що вона, ну, вже там, типу, декілька років не викладає в школі, бо в неї дитина. Я кажу з надією, а Юлія Федорівна повернулася? І вона каже, так. І в той момент я зрозуміла, що це знак, що мені по-любому треба написати їй. І я так і зробила, в цей же вечір написала їй, запитала, чи вона викладає наразі індивідуально, бо я би хотіла з нею позайматися, і у неї дуже... В неї майже немає місця, але ми знайшли мені ось годинку на тиждень, і тепер я займаюся французькою, ви не уявляєте, яка я щаслива. Я прям сьогодні відчула, що мій гештальт закривається. Добрий день, Юлія Федорівна.
Добрий день, bonjour, Сонечка, рада тебе бачити.
Я теж.
Боже, ти вже така прям доросла.
Ну, бачиш, я навіть зараз на роботі в своє вікно, тому стіни тобі допомагають.
Угу.
Жовтий кабінет лишився, мене повернули сюди.
Це ж ваш, да, сюди. І хоча я думала, що я забула все, це неправда. Мозок – це великий м'яз, м'язова пам'ять, все працює, тому я позгадувала, ми от з нею сьогодні порозбирали слова. Бачите першу групу дієслів, хто вчить французьку, це все зрозуміє. Я така щаслива, я вам просто не можу передати. Якщо ви теж давно щось хотіли зробити, але постійно це не ставили в пріоритет, відкладали тощо, це відео ваш знак.
Так, у мене далі в планах зустріч з Аліною, але я перед цим хочу вам показати свою маленьку перемогу і поділитися своїм відкриттям.
Зараз ви побачите е, мій найголовніший комплекс, найбільший. Це мої вії. Дивіться, як вони виглядають зараз, і я постараюся знайти типу до умовне. Ось так вони виглядали до. Я вже півтора місяці користуюся сивороткою, і вони, я вже бачу, як вони виросли. І взагалі нею треба користуватися мінімум три. І у мене в планах відростити прям мега красиві, довгі, пишні вії. Хоча я думала, що на мені це зробити нереально. Чесно кажучи, я не дуже вірила в цю всю тему, коли вона почала набирати популярність, але я перед тим, як летіти в Америку до Нового року, була в Кракові, побачила зі своєю подружкою, у якої приблизно вії були такі самі, як у мене. Ну, тобто, просто є дівчата, у яких генетично з народження вони прям довгі, чорні, такі пишні, а у нас з подружкою ні. Ну, типу, вони, вони є, але вони не прям супер темні і пишні, і довгі. І я, вона прийшла до мене на зустріч, і я кажу, боже, типу, що ти зробила зі своїми віями? Вони отак, вони аж прям до бровей дістають. І Соня мені каже, я користуюся там тільки не цим брендом, а іншим. І я така, вау, це точно знак, що мені треба. І я купила цю в Сефорі в Америці, я її не бачила в Європі і не бачила в Україні. У нас є якісь інші м- варіанти. Я думаю, якщо чесно, що вони працюють однаково. Ось це коштувало, до речі, вісімдесят доларів, так, на хвилиночку, <laughs> на секундочку. Але працює, і я прям мега задоволена. Ну, ви бачите це? Ну, вони вже виглядають адекватніше, бо вони у мене взагалі їх просто не було.
Я приїхала на зустріч зі своєю подругою, стаді-блогеркою, в один зі своїх улюблених закладів на лівому березі, ось так він називається. Тому чекаю її і замовляю свій улюблений тартар.
Так, Аліна тут на фоні робить колаж. Ми сьогодні з нею зустрілися.
Так.
По-перше, вперше за довгий час нам вдалося поспілкуватися, поділитися усіма новинами, надихнутися.
Так, це точно.
До речі, минулого року я писала про те, що я би хотіла мати людей в оточенні зі своєї сфери, тому що це дуже важливо, коли ви можете одне одного надихнути, направити. От ми сьогодні багато говорили.
Угу. Про блогінг, про навчання. Соня ділилася про тренування, я ділилася там про якісь також усвідомлення, навчання.
Так, ми говорили про те, як важливо залишатися справжніми в блозі, типу не створювати якусь фейк-картинку і образ.
Коротше.
Ну, особисто для мене це так працює.
Угу.
Вот, і тому у нас сьогодні суперпродуктивний такий, не просто, не просто продуктивна зустріч в плані розмов, а окрім цього, ми ще з Аліною сьогодні домовилися зробити такий великий взаємопіар.
Взаємний піар. <laughs> Вони були блогерками.
Давніми, ми вже мамонти, взаємний піар, це так давно. Ось, так що у нас сьогодні в сторіс, наші сторіс сьогодні присвячені одна одній.
Так, такі ми.
Насправді, тільки що сиділа і думала про те, наскільки важливо формувати своє оточення з різних людей. Е, потрібно, щоб були люди із вашої сфери, із зовсім інших сфер, для того, щоб ви могли одне одного наповнювати і чомусь вчити. І насправді такі зустрічі, вони дуже наповнюють, тому що ви ділитеся якимись своїми ідеями, своїми інсайтами. І завдяки тому, що нас об'єднує тема блогінгу, ми багато чого можемо одна одній дати саме стосовно цієї теми. У нас з Аліною сьогодні була дуже класна зустріч. Ми познайомилися десь півроку тому, мені здається, в Інстаграмі. Я не знаю, до речі, як люди раніше знайомилися, як не через Інстаграм, ну, типу, які варіанти ще? Ось, ми навчаємося обидві в Могилянці і обидві ведемо блог, тільки що у нас різні тематики. Ми зустрілися буквально декілька разів на каву, почали спілкуватися. І сьогодні ми з нею робили типу взаємний піар, така глибинна реклама одна одної. Насправді наша цільова дуже схожа. І, і так багато моїх підписниць – це її підписниці, і навпаки, але ми одна про одну нагадали, і прямо ну, в районі двохсот-трьохсот людей одна одній принесли. Це дуже добре. У мене прям давно не було такого, бо я ніколи не брала рекламу. Тому я навіть, знаєте, так незвично це відчувалось якось. У мене залишилася остання справа на сьогодні – це масаж в моїй улюбленій студії. Ви бачите цю щасливу людину? У мене було п'ятдесят хвилин в капсулі, це лімфодренажна капсула. І у мене було півтори години масажу. Я просто ніби народилась заново, і для мене це тепер ритуал щотижневий ходити на масаж. Саме цей салон, я, до речі, про нього в інстаграмі себе розповідала. Я просто почуваю себе настільки кайфово після цього, і для мене це як ритуал прояву любові до себе, тому дуже раджу спробувати ходити на масаж регулярно. Тіло прям дякує. Це відео я вже знімаю на наступний день, але я просто хотіла ще вам декілька слів сказати стосовно масажу і ось цих всіх спа-процедур. Я познайомилася з цим салоном дуже випадково, мене запросили просто до них познайомитися як подарунок, і я погодилася, бо я дуже люблю масаж, але я моментом до тепер не знаходила собі класного масажиста, до якого я би прям хотіла йти. Я погодилась, прийшла один раз, вау, закохалась, знаєте, прям з першого погляду, тому що у них є все комфортно, а офігезна майстриня, яка не тільки у неї сильні руки, а ще й енергетика сильна, це теж дуже важливо. Ти можеш в одному місці зробити одразу все, і це прям кайф для тіла. Потім я ходила до них вдруге. І на Новий рік моя мама побачила, що я до них часто ходжу, вона подарувала мені п'ять масажей, і я от зараз раз на тиждень регулярно ходжу. І вчора ще робила лімфо ось цю капсулу, теж дуже цікавий досвід, вона воду збирає, да, лімфа починає працювати. І я взагалі взяла собі за правило, от раз на тиждень ходити на масаж, це так важливо, і тіло себе зовсім по-іншому відчуває, особливо для тих, хто от регулярно тренується. От я, наприклад, три рази на тиждень, у мене регулярне тренування на потоці.
І е, прям моїм м'язам потрібне відновлення, і це те, що треба. Ну що, друзі, на цьому буду сьогодні закінчувати. Ось такий вийшов влог, у мене був мега просто насичений день. І насправді саме в такі дні я почуваю себе найбільш щасливою, тому що я обожнюю за день робити щось з кожної сфери свого життя. І сьогодні всі сфери мого життя були закриті. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, якщо вам сподобався такий формат, і якщо варто знімати більше влогів, більше показувати свого повсякденного життя. З вами була я, Sofi Mishel, і до зустрічі в наступному відео на наступному тижні. Пока-пока!